Всім доброго дня. Трошки удосконалив топку. Зараз покажу, що виходить. Поставив ще одну улітку. І от улітки такі раструби поставив. І все зробив герметично, щоб не було підсосу холодного воздуху. І буде на двох улітках сушитися, щоб можна було більшу масу накидати зерна. Тобто, щоб десь приблизно півтори тони сухого. Ну от, от півтори. Будемо пробувати. Мішалка потягне, вона помішає і без різниці. Тобто, щоб можна було газом і дровами. Щоб виходить десь приблизно два-три балона. Отак вийшло. Бо самої печі не вистачає на таку длину стола. Будемо пробувати. В общем, до осені ще далеко, осінь покаже. Труби гарячі. Десь приблизно температура п'ятдесят-шістдесят. Ну, зараз на вулиці холодно. То тут як запустив, то зразу тепло стало. Це, вважайте, якраз длина. Короче, отакий розклад. Все, всім удачі, всім до свидання.